Спільнота творчих Дім дивних людей представляє "До мами прийшов Миколай". Автор і читає Катерина Черниш. Тиха темна ніч. Світло дає лише настільна лампа. Зморює сон, але є важливі справи. Три шоколадних зайці, три марципани, три по три півники на паличці, шоколадки, жувальні цукерки та різнокольорові черв'яки, мандарини і гарячий шоколад. Порівну. Двічі перерахувати і звіритися в однаковості смаків і кольорів. Дбайливо скласти в мішечки і прокрастися до ліжечок. Ма, мам, до мене Миколай приходив. І до мене, я його навіть чув вночі. Ого, скільки! І мені, і мені цукерки! Зашарудів цукерково дитячий галас і залетів у спальню. Щоки й носи були в шоколаді, льодяники в роті, в руках набагато легші, ніж були вночі мішечки. Щасливі очі. Мам, ти бачила колись такий великий півник? Диви! Мам, я зайця вже з'їв. Смачно, солодко і смачно. Я сама цукейку з'їя. Мам, а тобі що Миколай приніс? Покажи! До тебе ж приходив Миколай? Та ні, я вже доросла. Дітвора стишилася та переглянулася. Мам, заплющ очі і поспи ще хвилинку. Може, Миколай ще не встиг до тебе? Бач, скільки у нього всіх нас. Так, мамочко, закривай оченята. Люлі, а, люлі. Мама прикрила очі. Старша дістала зайця, середній марципан, менша півники. Діти сунули під подушку солодощі. Швидко і непомітно, на їхню думку. Мам, прокидайся. Цукейки! До тебе Миколай прийшов.